Всім гарного чудового дня! Сьогодні я вирішила вам, друзі, розповісти, розказати а, простеньку таку тему, як так, щоб коротко, ясно, навчитися кататись на роликах. А, я сьогодні без захисту, а, в такому, значить, одязі дуже світлому, тому, чесно кажучи, навіть боюсь дихнути в такому одязі. А, щоб не впасти нічого, не буду так в основному трену-, тренуватися і такі якісь важкі, важкі робити елементи, тому що боюсь впасти, щоб додому не повернутися, ви зрозуміли, брудною. Тому зараз я вам розкажу такі простенькі правила, а, в двох словах, як же навчитися швидко кататись на роликах. На це у вас піде від півгодини до часу. І так, поїхали. Встановлюємо камеру. Значить, щоб навчитися кататись на роликах, потрапляю в камеру, не потрапляю, потрібно, а, звісно, краще вчитися, я вам чесно так скажу, на траві. А головна ціль навчитись кататись на роликах – це щоб ноги звикли взагалі до самих роликів, до самого цього відчуття, як ви знаходитесь на них. А, потрібно спочатку навчитися ходити, по траві навчитися ходити. Далі, коли ви виїжджаєте на асфальт, а, можна трохи так як лижним способом. Тобто лижним способом, але це не завжди правильно. Головне, це дуже довго почати ходити. А, значить, хвилює інколи таке питання, коли ми стоїмо на ролики, стойка повинна бути, стойка повинна бути трохи нагнута, От людина повинна бути трохи нагнута. Тоді ви ніколи не впадете, розумієте? І ще одне. Обов'язково беріть з собою захист. Купуйте захист, тому що деякі мене питають часто, чому ти в захисті, ти ж класно катаєшся, ти там чуть не професіонал. А я вам скажу, чим важчі, чим важчі елементи, тим повинні, повинно, не, повинен бути захист, це сто відсотків. Обов'язково. Якщо ви боїтеся падати, я ж вам кажу, потрібно трохи нахилятися вперед, і якщо ви вже падаєте, потрібно навчитися падати. Тобто спочатку падаємо, я не можу показувати, тому що я в білому, на коліни, тоді на руки. На руках теж потрібно, щоб був захист. Отакі в основному прості правила. Сьогодні, повторюю, не буду дуже сильно їздити так, щоб робити якісь важкі елементи, тому що боюся впасти, щоб точно звести до мінімуму падіння. А, значить, так, це все розказала. До наступної зустрічі. Пока. Покажу трошки на асфальті головну тему. Значить, коли ви вже вчитеся і трохи вже звикли до роликів на траві, ви виходите на асфальт, і щоб потім не було проблем, вчіться одразу правильно кататись. Тобто, дуже важливо, щоб швидко їздити, відпихатися, значить, відпихатися п'ятками. Відпихатися п'ятками. Це буде приблизно отак. Але якийсь час певний, у вас все одно буде виходити ось таке щось. Щось отаке. Тому рекомендується вчитись зразу на асфальті, піднімати ноги і ходити, ходити. Всім чудового дня! З вами була Авдєєва Валентина. Всі підписуємося. Взаємна підписочка.